Сьогодні я хотів з вами поділитися одною інформацією цікавою. Дивіться, наприклад, більшість людей, чоловіків особливо, мають болгаркою користуються. І, наприклад, комусь потрібно, є такі, що просто ріжуть метал, ну і їм більше нічого не потрібно. А коли починають десь майстри або їм щось різати, їм потрібно деколи болгарка з регуляцією обертів, наприклад, так як, наприклад, у цієї Vitals, і потрібно скрутити на одиничку чи на два. Ну, я думаю, що ви замічали, що коли починаєш болгарку притискати для шліфування, вона починає зупинятися. Ну, а коли болгарка зупиниться, вона просто димом піде. Ну, трошки потримаєте, і вона згорить. А ще так декілька разів і все. Тому для цієї, ну, для таких майстрів створили болгарки, які мають константну електроніку. Це коли ви навіть, наприклад, от цій болгарці є плавний пуск і регуляція. Дивіться. Максимальний оборот. Є максимальні обороти, є мінімальні. Якщо, наприклад, я включу на мінімальній зараз і почну шліфувати, вона не зупиниться. Бачите, я всією силою тиснув цю болгарку, і вона не зупинилася. Це було на одиничку, самий мінімальний, наприклад, там режим. Є ще одна така похожа болгарка, бачите, також з цією функцією константної електроніки. Це, тобто, принцип дії цієї, цих, там є плата встроєна. І коли, наприклад, ви скручуєте на мінімальні обороти, вона при нагрузці додає струм. І тому болгарка не зупиняється. А в простих болгарках, навіть крутих фірмах, бо ж Макіта, ще там багато фірм є. Якщо ви притиснули і струму не вистачає, вона просто горить. Бачите, я тисну болгарку, ну, силою всією своєю. І болгарка на мінімальній одиничці, бачите, вона стоїть на одиничці. От стояли оберти. Не знаю, чи вам видно. На один. Мінімальні оберти. І вона не зупинилася. Чи ця, чи ця. А якщо б я взяв просто болгарку і скрутив на оберти мінімальні, просто вона би зупинилася. Так що, якщо ви цього не знали, звертайтеся, можливо, вам потрібна така болгарка. Тоді можна це питання вирішити. Є різні варіанти. Зараз, зараз ця ціна на цю болгарку нормально вона йде з чемоданчиком. Також на цю дуже хороша зараз ціна. Звертайтеся, пишіть приватні повідомлення, будемо висилати. Дякую вам.